Вітаю вас! Так і хочеться сказати. Дякую, що ви спонсор мого каналу, але це відео, да, в прем'єрному показі буде показано для спонсорів. Ну, а потім вже всі, так і буде. Подаримо! Але відео, дійсно, на прохання спонсорів. Відео про історію Києва. Знаєте, про історію Києва, я думаю, ви стільки чули, стільки фільмів бачили, стільки, в підручниках читали, скоріш за все. Що вам сказати? Брехня це все. Брехня. Розумієте, яка проблема? Дуже часто, коли розповідають про історію Києва, ну така зануда, ну така ахінея, така шароварщина, що аж пре. Тому для вас пропонується відео, точніше серія відео, яке ми називаємо «Справжня історія Києва без шароварщини». Але я постараюсь розповісти так, щоб дійсно було цікаво. В основному проблема чому про історію, коли розповідають, занудно. А от щоб цікаво! Так що розсідайтесь. Це перше відео, в якому ми поговоримо про саме-саме-саме. Так скільки ж років? Києву. Можливо, ви колись чули, <laughs> напевно, теж чули, що Києву більше 1500 років. І можливо, ви колись, оце вже точно чули, що в 1982 році, по-моєму, 82-му, святкували 1500 років Києву. Причому святкували помпезно, по-радянськи, з розмахом. Ой. Пам'ятник, оце, знаєте, Кий-Щикий Либідь, це якраз, ну, на берегу Дніпра стоїть, недалеко від моста Патона. Це якраз тоді побудували. Да. І оця емблема, ой, стільки їм показано. Але, скажете, хвилинку, які 1500? Що вони нарахували, оці от радянські вчені? Як так можна? Вони історії не знають. Погоджуюсь. Маловато буде. Ой, маловато. Хто живе в Києві, скоріш за все, ну, якщо не був, то чув про Кирилівську церкву. А про психіатричну лікарню, яка рядышком, чули? Та ладно, ладно. Про її ми розповідати не будемо. Так от дивіться, в цьому місці колись, в кінці 19 століття, видатний український археолог, ну, взагалі він не зовсім український, хоча хай буде український. Він не професійний археолог, не дивуйтесь. Розкопав Кирилівську стоянку. Ну чому Кирилівська церква, Кирилівська стоянка, Кирилівська.
І це не просто стоянка, це... Ну, в ті часи це була сенсація. Не дивуйтесь. Ні, серйозно, саме сенсація. Ну... І зараз ви, коли ходите по музеям, коли вам екскурсовод розповідає, Кирилівська стоянка, ви думаєте, що вона представила? Що вона розповідає? А такий факт. Це дійсно сенсація. Деякі тлумачення. Ну, дивіться, щоб вам так, щоб ви відчули, наскільки це важливо. Ця Кирилівська стоянка відноситься до пізнього або верхнього палеоліту і входить в мезінську археологічну культуру. Ну як ви вже так? Ні? Дивно. Я думав, ви на пам'ять все знаєте. Ви що, не знаєте мезінську археологічну культуру? Взагалі, а що ви взагалі знаєте? А? Що ж це таке твориться? Основного не знаєте. І це слава Богу. Тому що дійсно це якраз проблема, коли починають говорити вам палеоліт. Ну і що? А що таке верхній, що таке нижній? Ой бо. Так що давайте все-таки дійсно згадаємо перших киян, які жили от там от в районі. Да. Тоді психіатричної лікарні не було. Не хвилюйтесь, були зовсім, та не те слово зовсім, було зовсім інше місце. Запитання до вас, самих розумних, самих-самих. Як ви вважаєте, де краще жити? <clears throat> В джунглях, де там оці бзяни бігають, попугаї літають, чи в тундрі? Там, де холод собачий, холодрига, вітри, льди. А? Помиляєтесь, друзі мої. В джунглях жити погано навіть зараз. Но якщо хтось випадково був в джунглях, знає, жах. Жарко, дуже велика волога і ота обставина, що постійно, фактично, то дощ, то жара, то дощ, то жара, нехай воно провалиться. В джунглях взагалі жити тяжко і зараз, а коли от було дуже давно, дуже, коли наші пращури, що називаються, тільки, тільки, тільки. Так, ти куди зібрався? Це тут Лео думає кудись піти. Ну, думай. Ті часи жити в джунглях. О, бачите? Так, отак от, з лапками, да? О. Жити в джунглях, ой, вважалося Саме гірше, що тільки можна придумати. Не дивуйтесь. Розумієте, яка ситуація? В джунглях, як правило, дуже багато листя, і сонце не попадає на землю. Значить, трави майже немає. Нема трави, значить нема... Да, травоядних. А нема травоядних, що ви їсти будете? Хижаків не їдять, їдять травоядних. І дійсно, в джунглях, щоб ви зрозуміли, як і зараз, і в милі, і раніше, завжди проблеми з їжею. Там метелики, якісь змії, якісь ящірки, ну що його їсти? А таких тварин, ну, по великому рахунку, навіть якщо є якісь там травоядні, ну маленькі всі, худющі, господи. Ну, птахи, так знов таки. Тому не дивуйтеся, що Амазонка, а там племена допотопні, допотопні, тому що в поганенькому містечку вони живуть. І коли вам говорили, що погані папуаси з'їли кука, я заступлюсь за папуасів. З'їли вони кука не тому, що їсти хотіли. Нема там нічого на їхніх островах. Нема. Метелики одні прокляті літають. Дуже ти метеликам. А тут при такий нормальний англічанин, вони от, о, зараз ми його з'їмо. З'їли. Кушеньки хотілося. Да, джунглі – це саме поганюче місце для життя, ну, первісної людини однозначно. А от там, де холодно, клас! Розумієте, природа зробила такий жарт. Там, де тепло, там тварини худющі. А що їм? І їжі мало, мало того їм, як сказати, нема зиску і накопичувати. А там, де холодно, навпаки, тварини жирнючі, тому що не накопичують на зиму. О. Тому, да, дійсно, тому там, де Арктика, ну зараз ви знаєте, моржики жирнючу, білі медведі теж, ну вони ж, так сказати, запаси жиру мають, тюлені і так далі. І в ті часи те ж саме було. Де жили мамонти? Правильно, там, де тундра, лісотундра. Де жили шерстясті носороги? Там же. Де жили жирнючі північні олені? Там. І це вже факт. Де холодніше, там жирніше. Чому я про жир? Я знаю, що ці всі дієтологи... Ой, як це погано! Щоб ви вже їй Богу. Погано.
Розповідаю вам наукову гіпотезу. Не заперечую, одні вчені її підтримують, другі не підтримують, але багато підтримують. Значить, дивіться. Жили-були Homo erectus. Ні, були, ні, це не ви, це ви. Я вас не ображаю, це Homo erectus. Якось так трапилось, що вони навчились користуватись вогнем. Вчені сперечаються, говорять, десь 2 мільйона років або 1 800 000, вибирайте. Так, давненько. Взагалі в них таке тлумачення, як називається, приручили вогонь, він так його називає. Як це в них вийшло? Чого вийшло? Чорт його знає, ну знаєте. Але навчились користуватись вогнем і почали їсти жирнючу піщу. Шашлички робить почали. Да, хтось там із слоника, хтось з бегемотика, щось. І як результат почали умніти. Одна з гіпотез появи Homo sapiens, тому що був вогонь і жир. Завдяки того, що обробляли м'ясо на вогні, завдяки тому, що там дійсно відбувалася ця жирова основа, мозк почав працювати, працювати, працювати і... Homo sapiens, а? <laughs> Ну це ви Homo sapiens. Я вас не ображаю. Це так ви називаєтесь по-науковому. І коли Homo sapiens, що називається, так уже наловчилися, вони говорять, хвилиночку, чому ми тут цих Африки шляємося? Ти ж бачиш, що твориться, тут худорба, а пішли ми на північ. І дійсно, було таке переселення народів, коли з Африки пішли, пішли на північ. І якраз пішли в ті міста, де зараз знаходиться Київ. Ця Кирилівська стоянка, це дійсно, це місце, де жили первісні люди. Але запитання, коли? Ну я ж сказав, період верхнього палеоліту. Ви ще не зрозуміли? Ні? Ну що ж це таке? А це 25 тисяч років тому. Або 20. Ви не дивуйтесь, але вчені ще досі сперечаються, скільки там тисяч. Взагалі, все, що стосується того палеоліту, там все або в мільйонах міряють, або в тисячах. Ні, я не жартую. Тому що, розумієте, яка ситуація? От весь оцей палеоліт, ну, вважають деякі 2,5 мільйона, другі 2 мільйона. І говорять, за ці 2 мільйона, а от скільки ми існуємо, ну, і дійсно, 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 ті часи. Перші кияни, коли прийшли Цю місцевість, заснували Київ. Навкруги була тундра. Точніше лісотундра, якщо на те було. Але мамонти бігали, носороги шерстисті, навіть були ці печерні медведі, лось, але жирнячі! Ох, які ж вони були жирнячі! По великому рахунку, дійсно, завдяки мамонтам і з'явився Київ. Не було б мамонтів, та що там робити? А от мамонти, да. Вони там дійсно паслись, хорошенькі, жирненькі заради їх. Тому і називається стоянка. Вважається, що там жили, поживали перші кияни, які полювали на мамонтів. І це правда. От коли велись розкопки, там викопали, по-моєму, чи 300, чи 400 скелетів мамонтів. Якщо хтось з вас випадково був в музеї природознавства в Києві, ви бачили, да, там є такий мамонт скелет. Ні, саме справжній, ні. І дійсно можете походити, подивитись, да, там було. Ні, абсолютно реально. Ну там дійсно, ну, крім мамонтів, там викопали і оцих же ж і носорогів, і, по-моєму, і оленів однозначно, кістки, кістки, кістки. М'ясо не залишило, з'їли все. І, відповідно, сказали, так це ж було таке хороше місце. Ну, по великому рахунку, так. Розумієте, яка ситуація? От з точки зору, скажете, холод це погано. А виявляється навпаки. Холод це добре. Холод – тундра. Холод – жирненькі тварини. А жирненькі тварини ще їх можна і половити, і з'їсти. Ну я вже мовчу про те, що холодильника ж не треба. О, заникали, хай лежить мерзне. А потім достали раз і на шашличок. О! Вчиться, як воно працювалося. І тому дійсно 25 тисяч років тому з'явився перший Київ. Називали його Києвом чи не називали це питання, але ніяких 1500. Сказали 25 тисяч років тому. А це правильно. І там пожили справжні, самі справжні кияни і щирі українці. Ну так от в підручниках по історії пишуть. Є, є Богу, є Богу. І писати, і саме цікаве, чого діти читають. Говорять, боже, ну що за дурня? Правильно.
Але, якщо все-таки задуматись, а хто це таки був? Кроманьйонці. Да, да. Homo sapiens ви чули. О! А кроманьйонці. Ну це вважається Homo sapiens, який жив в Європі. Звичайно, було б краще сказати, що неандертальці. Знаєте, воно ж так якось яскравіше. Не хвилюйтесь, не хвилюйтесь. Ті кроманьйонці, які там жили, ну, як вам так сказати, вони, то, звісно, homo sapiens були, але частково. Значить, дивіться, кроманьйонці мали таку рису, зараз буває з людей зустрічається, дуже випуклі надбровні дуги. Ну, знаєте, ну, зараз, звичайно, бо ні, буває ситуація, дивись людину, така якісь, ну, якось воно виходить. То. Оце риса неандертальців. Неандертальці були ще більше. Потім у кроманьйонців була міцна щелепа. Ну і зараз теж буває люди, ну такий мощняк. Неандертальці. <laughs> Неандертальці. Ну, взагалі вважається, що неандертальці все-таки щелепою добре працювали. Ну, потім ми вже розучилися. Важко сказати, що всі кроманьйонці були рижі, ну, знаєте, все-таки. <laughs> Але є гіпотеза, що були рижі. Неандертальці рижі були. Так що виникає запитання, як же це так трапилося. Знаєте, останні генетичні дослідження показали. А ми знаємо, як це трапилося. Знаєте, воно ж то таке діло. Кроманьйонець, Homo sapiens. А тут неандерталець. Ну, вони понижче, але такі мощняк, качки. І от така дівчинка Homo sapiens там з Кирилівської стоянки подивилася. О, неандерталець пішов. І говорить чоловіку, щас, хвилиночку, я зараз піду там позбираю до обіда. Щось! А потім через 10 місяців народжується. Говорить, ти знаєш, весь в тебе, весь в тебе! А батько ж тут в зеркалі не було? Говорить, ну, напевно, да, похож, похож, похож. Да. Неандертальці із Homo sapiens давали нащадків. А от навпаки не працювало. Не повірите, от, ну, подравиться якомусь там Homo sapiens, якась неандерталочка, він може там і... Але нащадків не давали. Чому? Ну, вчені поки що не знають, але дійсно. Провели дослідження. Ну, звичайно, всіх не порахуєш, але провели дослідження в Європі і прийшли до висновку, що в залежності від різних регіонів Кількість так званого ланцюжка генів неандертальців є від 0,3 до 3%. Так що, бабусі трішечки согрешили. Тому дійсно ці кроманьйонці, вони то, звичайно, були homo sapiens, ніхто не заперечує, але риси неандертальців, ну, десь там було, десь не було. Це ж не значить, що всі. Ні, ні, хтось мішався, хтось не дуже мішався. В будь-якому випадку, коли з'явилась Київ, неандертальців вже не існувало. От така ситуація. Ну, вважається, що вони зникли, хоча є друга гіпотеза, що все-таки існували, але не в Києві, в других містах шлялися. Хто його знає. Так чи воно чи не так, але розкопки, які там показали, це був справжній Київ з нашими хлопцями, молодими, кріпкими. Ще так кроманьйонці були високоваті на рост. І такі мощняки, які на мамонта ходили. Розумієте, мамонта, щоб в ті часи, як би сказати, спіймати, треба якісь знаряддя. І от коли ви заходите в музей, і вам там якась тіточка говорить, подивіться, будь ласка, оце знаряддя з Кирилівської стоянки розкопки. Там от ви подивитесь. Ой, дурень, ой, дурень. Ці булижники отам рядом, біля музею. Ага, ви праві. Ви праві. <laughs> Ті часи, ну, дивіться, деякі вчені взагалі вважають, що все-таки люди більше користувалися дерев'яними, ну, знаряддями праці. І для охоти використовували дерев'яні, коли і так далі. Але ж воно ж не залишилося. Залишились кам'яні. І тому <laughs> дійсно, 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 оці кам'яні можна подивитися. І дійсно, в українських музеях, музей історії, музей Києва є самі справжні. От уявляєте, дивитесь ви на цей ножичок. А йому 25 тисяч років. Говорить, булижник, булижник. Що й не булижник, як правило, використовували кремінь, для нього виробляли. Але давайте заступимо за наших пращурів, а то ви ж починаєте, ой, що це таке, да. Якщо вам дати один камінчик і другий камінчик, і сказати, а ну зроби. Ні-ні-ні-ні-ні, шліфувальної машинки не можна. Ні-ні-ні-ні, ніякого напільничка. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Камішок об камішок. В ті часи дійсно робили камінь знаряддя, використовуючи один камінь з іншим. Тому вони такі грубоваті. І тому дійсно вироби, які ви там бачите в музеї, говорять, ну булижник булижником. Не зовсім булижник, але частіше всього це може бути ніж або щось таке.
Скрибок, да. Ну, відповідно, рубило. Взагалі, самі ж розумієте, мамонта ж якось треба не топор, а іменно рубило. Ну, можливо, щось поменше, побільше, але так дивишся, думаєш, бо як вони з цим справлялись? Справлялись, і мамонта били, і ще й потім його розділували, розроблювали, розчищали і... Якщо ви випадково були знов-таки в музеї природознавства, є такий музей в Києві, ви, напевне, бачили будинок, да, будинок, де жили перші кияни. Не дивуйтесь. Тим паче, от чому говорю, що це відкриття було дуже суттєве, і про нього дуже багато говорили, що це вперше була повна реконструкція житла людей, які жили 25 тисяч років тому в Києві. Будинок був зроблений з кісток мамонта. Да, а чому б ні? Раз, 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 зложили. Ну, мамонта ж кістки добре. Ну, зверху, звичайно, шкури були мамонта, але то вже шкури не залишились, собі забрали. І от у такому житлу жили перші кияни. Одяг у них ні, ткацтва ще не було. Та й гончарних виробів не було як такових. А от було одяг з хутра. Якщо колись з вас хтось, ну, можливо, були в містах, де живуть там чукчі або різні там північні народи, то, можливо, ви знаєте, що одяг оцих людей, які живуть в такої холодриги, що далі не горю, суперовий. Супер-пупер, супер-пупер. Він так зроблений, що в ньому не холодно. Ну як? Тобто ви не замерзнете. Ніку, мороз 60, я не в глазу. А, ні, сучасний одяг не зробив, а той спрацьовує. І той одяг був так зроблений. Той одяг був таким зроблений таким методом, шити, як ви розумієте. Да, там іголки, я не пам'ятаю, знайшли чи не знайшли, ну, скоріш за все, якщо робили, то з косточок. <laughs> Таке робили. Але факт стається фактом. Робили так одяг, що незважаючи на те, що навколо Києва було чорт зна що, холодрига, якісь мамонти, носороги. Класно було. Не вірите? А-а-а. От уявіть. Виходите ви! А там ж горочка завжди. І тоді вона була, скоріш за все, горочка. Там сперечаються, наскільки вона була висока, маленька, ну, скоріш за все. Виходите ви! Дивитесь! Па! Простір, свіже повітря, о, не заводи, нічого не заводи. Мало хто знає, але є така закономірність. Там, де тундра, так як воно холодновате, вітер дує, там нема комарів і мошкарів. А от там, де тайга, мрак. Да-да-да, ліс. Отож такий ліс. А там нема. Дивишся.
Мамонти бігають, носорожки бігають, ой, ой, добре. А тут ти думаєш, ну, щас шашличка піджариш там, під мамонтика. Потім зайдеш в эту будиночок, там тепло, уютно. А там дійсно, якщо хтось був знов-таки випадково, то знає, що оці будівлі, які використовують чукчі, вони шикарні. Оці чукчі, вони настільки досконалі, що просто супер, супер і ще супер. І це дійсно от така ситуація. Ну, забули сказати, може, саме основне. Ну, так як це все-таки 25 тисяч років тому, так як в ті часи дійсно охота була спільне заняття, тому деякі вчені перших киян називають людська стая. Да. Ну, є стая тварин, а це стая людей. Чому стая? Вони пояснюють, що в ті часи, ну, щоб полювати, треба було гуртом. Ні, ну дійсно, дійсно. Іначе ти... Полювали дуже просто. Брали вогонь, лякали цього мамонта і гнали його туди, поки він десь там не впаде в потрібному місці. А потім його чик-чик-чик-чик. Да-да-да, оціми ножиками, оціми <laughs> самими рубилами і так далі. І вже було. Тому так як це було єдине, тому стая, а що ви хочете? Був там вожак чи не був, сперечаються вчені. Деякі говорять було, деякі не було, але в будь-якому випадку більшість всіх погоджуються, що жили всі дружно, весело і не було такого поняття, як чоловік та дружина. Така гіпотеза є. Ну, полягає в тому, що в стаї, як правило, не існує. Є спільні діти, всі спільні. Є спільні, скажімо, дружини, чоловіки, а оце стая. А от з іншої стаї, да. Так було воно чи не так, але перші кияни були такі. І жили вони чудово. Ні, ну, з точки зору первісних чудово. Тому що, розумієте, як ситуація? От ви говорите, треба жити так, щоб було все екологічно чисте, з природою, ландшафт. Да, це якраз і було. З природою, ландшафт і так далі. Ну це правда, якщо мамонта завалиш. Якщо не завалиш, природа їсти хочеться страшенно. Тому що за рахунок збирання сіно не назбираєш. Взагалі, ну, ці дослідження, які там були, показали, що більше всього раціон був м'ясний. Тому що на якихось там, ну, там якісь рослини росли, і навіть якісь напів такі, що можна було поїсти, але не їх, а от м'яско, да.
І це все було... Ні, не вгадали. І це не вгадали. І оце не вгадали. Приблизно 10-15 тисяч років існував такий Київ, де люди просто жирували на Мамонтящині. От таке було життя. І все це пішло прахом. І винуватий в цьому розповім в іншому відео. А тут дякую вам за увагу. По великому рахунку, я знаю, що вчені так не звикли рахувати початок міста від... А я звик. Тому що якщо це вже перше підтверджене поселення, і в Києві самому, ну, як би там не було, зараз це майже центр. Що ж ми його не рахуємо? Так що треба святкувати мінімум 25 тисяч років Києву. А то придумали 1500 тисячі. Ах, ці радянські вчені. Жах. Дякую за увагу. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповіді. Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.